Быстрее лодку в камыш. Быстріше, ширише! Залізьте сюди в тінь краще.
Над нами російський дрон.
Навпроти нас, да?
Усе починалося як навчання, але перетворилося на небезпечну ситуацію.
Це його траєкторія.
Нам треба рухатися. Росіяни знають, наскільки такі навчання важливі для українських військових.
Ukraine has a nearly six hundred kilometer water border that needs to be defended against Russian aggression.
Протяжність водного кордону України, який потрібно захищати від Росії, понад шістсот кілометрів. Ось чому такі спецпідрозділи є вкрай важливими для української армії.
This is why special units like this one are crucial for Ukraine's military.
Попри те, що це тренування, умови максимально наближені до реальності.
Despite this being a training exercise, conditions simulate real case scenarios.
Враховуючи той факт, що триває війна, справжня атака може статися будь-якої миті.
And given the fact that the country is at war, a real attack can happen anytime.
У нас тут театр бойових дій передбачає, що перед вступом в бій ми повинні перетнути водну перешкоду. Тобто і саме це тренування якраз дає нам змогу більше підготуватись. Ми дорозвідуємо узбережжя, перевіряємо, що воно безпечне, не заміноване. І тоді маленька підгрупа подає більшій підгрупі сигнал, що тут все чисто, і більша підгрупа може зближуватись і висаджуватись на узбережжя.
Вихід з води, розвідка, відхід відбуваються вночі на території ворога або на території, яка не контролюється жодною зі сторін. Усе треба відпрацювати до рівня інстинктів. Розмовляти чи застосовувати радіостанції не можна.
Найгірше – це втрати, поранені. Для того, щоб провести евакуацію через водну перешкоду під постійним контролем ворожих безпілотників, дронів, з перевагою їхньої у повітрі, авіації, це дуже складно.
Це лише частина роботи цього підрозділу Сил спеціальних операцій з оборони водних кордонів України.
Росіяни просто можуть тисячі військовослужбовців зі своїх кораблів висадити в будь-якій точці лінії узбережжя. Якби в нас не було ракет, відповідного озброєння і людей, одне з найбільших міст Одеса, окупувати його, і в Україні не буде виходу до моря. Через Чорне море проходять стратегічні шляхи. Важко уявити, як ми можемо виграти війну без виходу до Чорного моря. Тому нам необхідно тримати під контролем цей регіон.
У підрозділі є водолази-розвідники. Ризикуючи життям, вони виконують завдання у водоймах, які можуть бути заміновані, а також на замінованих узбережжях.
Кожна наша операція – це виклик, тому що, як показує практика, зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків ми заходимо перші, ми все перевіряємо, і тому це кожен раз нова локація, кожен раз нова робота. В спеціальності дайвера я можу сказати, що потрібно більше засобів, які зможуть виявляти краще ті мінні загородження для того, щоб мінімалізувати час перебування під водою на ворожій території, і якби щоб вони Можливо, збільшили дальність, приходиться дуже близько підходити якби до ворога. Засоби, які дозволять на дальшу відстань пересуватися нам під водою, а ми це могли здійснювати на більшій дистанції, там на десять кілометрів, на п'ятнадцять кілометрів.
Деякі з бійців цього центру ес ес о брали участь в операціях у Кринках на лівому березі Херсонщини, а також у звільненні острова Зміїний.
Я брав безпосередню участь у забезпеченні підготовці всієї діяльності до висадки наших військ на той остров. Тобто, коли там працювала артилерія, я забезпечував для неї оборону як і з моря від російського десанту, так само і протиповітряну оборону.
Бійці спецпідрозділу також обороняли Маріуполь. Астерікс – один із них.
В Маріуполі була цікава війна. Ми самі приймали рішення, можна сказати, які виконувати і як виконувати ці завдання. Ми, у нас, у нас було завдання захистити місто, викону-, обороняти Україну. Не було жодних благ людських, води, світла і так далі. Тобто, окрім того, що була війна, ще був цей момент, що було потрібно просто виживати, шукати їжу. Коли ми могли ходити по вулицям, а люди смажать собі котів на сніданок.
Під час виходу з оточеного Маріуполя без карт і зв'язку Астерікс потрапив у російський полон.
Був багато місяців у полоні. Вони знали, де я служу, в якому центрі, в яких військах, мої звання, посаду, вони все знали про мене. І через те, що вони це знали, до нас було ще й особливе ставлення там. Нас дуже любили в кавичках. Зрозумів, що в нашого ворога немає жодної людяності і немає до нього жодної пощади. Коли я повернуся, точно піду знову воювати. Зрозумів, що людський організм здатний витримати неймовірні речі.
Астерікс повернувся з полону за обміном. Вдома він дізнався, що чимало його друзів загинули чи отримали поранення. Це ще більше мотивувало бійця повернутися в стрій.
Бояться всі, страшно всім. І скільки б ти разів вже цього не робив, скільки б ти вже не воював, тобі все одно кожен раз страшно. І кожен раз як вперше. От. Але хтось бореться з собою, хтось не може боротися. От хто не може боротись, нехай віддає увесь свій ресурс, який може, ну, в плані роботи, в плані, там, працює на заводах, не знаю, якось задіювати їх для того, щоб вони відпрацьовували свою частку роботи.
Астерікс знову на війні разом зі своїм підрозділом. Ці хлопці молоді, віддані справі й вмотивовані. Але вони кажуть, що цього недостатньо.
Змінити хід війни одними цими задачами, я думаю, неможливо. Для того, щоб змінити хід війни, потрібно на сьогоднішній день цієї війни в таких масштабах потрібно набагато більше зусиль.
Під час навчань український прапор означає безпечне укриття. Ці хлопці – вістря українських збройних сил, але вони переймаються, що без зброї у більшій кількості й кращій якості та людей за їхніми спинами їхня робота може бути даремною.